Друзі, усім привіт! Ви бачите, де я знаходжусь? А це значить, що залітає третя серія гумористичного серіалу "Репер у селі". І цього разу я буду розказувати про справи, які я роблю у селі. Це буде дуже цікаво. Ну що, давайте подивимось. Йоу-йоу-йоу! Сьогодні треба горіхів набити, щоб у селі багато жити. Ціле відро кукурузи скоро я наобираю, але на чекушку її я поміняю. Нарвав я гарбузи, буду кашу варити. Так і в селі продовжуємо жити. Тачку собі взяв, щоб катати в ній дівчат, її не купив, а взяв на прокат. В мене є також файний виноград, головне, щоб не потрапив у село снаряд. Налив чистої водички, буду зараз стирати, потім помідори на городі рвати. В мене така є гарна калина. Вона така гарна, як мала дитина. В мене у тата є своє бджолярство, це для нього файне царство. Друзі, кому сподобалось це відео, ну як завжди, ставимо лайки, пишемо коменти, ділимось з друзями. Ну а я пішов далі працювати.